12 років поспіль в нашому місті відбувається турнір з баскетболу у форматі 3 на 3 на честь героя АТО бродівчанина Степана Гунька. Адже саме баскетбол був улюбленим видом спорту Степана. Він постійно приймав участь у різноманітних турнірах, навчаючись ще як в школі, так і був основним гравцем баскетбольної команди фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича міста Броди. Ці турніри традиційно проводяться на літньому майданчику Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 міста Броди, за що організатори та самі учасники висловлюють подяку, адже адміністрація школи завжди йде на зустріч. Змагання також були приурочені Дню Державного прапора та незалежності нашої країни, адже відбувалися 23 серпня. Цьогоріч турніри прийняли участь 7 команд, як з Бродів, так і команди з Радивилова. З огляду на те, що останніми роками баскетбол в нашій громаді як ігровий вид спорту занепадає шаленими темпами, Кубок Героя збирає навколо себе тих, хто ще якось намагаються його, баскетбол, втримати на плаву. Свідченням такого є те, що принаймні минулого року було в рази більше команд. З однієї сторони, клята війна вносить свої корективи, а з іншої – відсутність бажання займатися цим видом спорту, також недостатня кількість гуртків, адже перспектив жодних. Але ми повертаємося до нашого турніру. Так, 7 команд створили свято баскетболу. Окрім того, що це спортивна подія, це також символ вдячності, пошани та живої пам'яті про воїна, про нашого земляка, для когось товариша, який віддав найдорожче – життя за вільну Україну, за нашу незалежність, за те, щоб його друзі і далі могли займатися улюбленим видом спорту. Запеклі баталії і, як завжди, багато боротьби, але спортивної боротьби. Це прикраса таких турнірів. Ігри завершились і час оголошення переможців. Цього року загальна турнірна таблиця мала такий вигляд. Сьома сходинка у команди «Тяж» з міста Броди. Шоста сходинка команди «Котлети» теж з міста Броди. П'ята сходинка «All Team» місто Радивилів. Четверте місце команда «Перше місце» місто Броди. Третя сходинка у команди «Авадок». Це такий дует Броди-Пониковиця. Друге місце у команди «Карпати» місто Броди. І переможцями цього турніру стала команда «Крок Тім» з міста Радивилів. Переможці нагороджено кубками і медалями. Подяка кожному учаснику та глядачам, які відвідали турнір, за силу, емоції, спортивний азарт. Але саме головне за збереження пам'яті героя Степана Гунька і вдячність нашим Збройним силам, які сьогодні виборюють для нашої країни мир та свободу. Слава Україні! Героям слава!